Всім привітик! Ви на каналі SANAKA і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас з вами дуже класна новинка. Тут пакетики у вигляді масочок, і до кожного пакетику йде емоджі. Тобто всередині нам буде попадатися масочка в стилі якогось емоджі. Ось такі пакетики. Тут корівка, котик персик, котик такий естетичний, полуничка, грибочок. Тут є ще додатково один пакетик, це така лапка. Це дев'ятий пакетик, ми його відкриватимемо, мабуть, в кінці. Ось такий котик-бджілка і котик-метелик. Давайте сьогодні відкриємо метелика. І всі інші колекції вам вже знайомі. Оберемо два пакетики з Kinder Funko Pop, тому що їх тут ще багато. Squishmallow. Давайте візьмемо, давайте жабку, лапки. Я хочу взяти, давайте ось цю фіолетову. Кицькачі, всі пакетики однакові. І котик капу. Візьмемо ось цей. Стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковочку. І ось мій каталожок. Давайте відкриємо якусь рандомну колекцію. Та-дам! І це котик Капу. Ось такий пакетик. Давайте одразу наклеїмо котика. Давайте сюди. І всередині має бути костюмчик. Я, як і обіцяла, почала робити пакетики з перфораціями, тому що мені не дуже подобається ось цей весь процес. Нарешті я дістала костюмчик, і нам попадається такий костюмчик зайчика. Угу, ось так. І сердечко. Це та зайка, яка весь час в мультику дістає котика Капу. Наклеюємо ось так. І мені найбільше подобається серія, там, де він її зжер. І сердечко я наклею сюди. Наступна колекція Squishmallow. І ви вже можете побачити сторіночку нової колекції, але її ми будемо відкривати в кінці. Давайте візьмемо Squishmallow. Ось наш пакетик.
На жаль, без перфорації, тому прийдеться відривати жорстоко цю жабку. І нам попадається ось така жабка у вигляді полунички. Тут така в нас крута сторіночка. Давайте її наклеїмо сюди. Далі колекція Kinder Joy. Нам вже попадалися Малфой і Герміона. І сьогодні ми знову відкриємо два пакетики. А я вже знаю, хто це буде. Нам попалася ця дівчинка. Напишіть в коментарях, як її звати, тому що я пам'ятаю, що вона дружила з Гаррі Поттером, і, здається, він її на бал запрошував, але я не пам'ятаю її ім'я, чесно кажучи. Тому обов'язково пишіть в коментарях. Я її наклею сюди. І друге яйце. Я надіюся, тут хтось цікавий. Я хочу, щоб мені випав золотий Гаррі Поттер, тому що я дуже старалася його робити, і він прикольно вийшов. Але ні, мені попався Хагрід. Ось такий він, надіюсь, наступного разу мені випаде золотий Гаррі Поттер. Ось такий Хагрід. Наклеїмо його сюди. Наступна колекція – це лапки. Я переклеїла, до речі, котика, тому що він у мене кривенько був наклеєний. І давайте подивимось, хто ж тут у нас ховається. Просто ось так відірву. Головне не порвати. О, я порвала лапку. І нам попадається Куромі. І ми, до речі, на правильній сторіночці з вами якраз. Ось такий це має бути пакетик, і в ній лапка. Ось так. Далі кицька Чі. Мені попадається ось така кицька Чі голодна. Це сюрприз під номером 2. Ось така вона прикольна. І вона має бути ось тут.
І у нас залишився останній пакетик. Це наша сьогоднішня новинка. Ось така сторіночка, і давайте вже нарешті подивимось, яка там масочка. Та-дам! Ось така масочка кицьки, чи це риська, точніше. І вона в кольорах ось цього метелика. Я думаю, наклеїти прямо ось так. І метелик, який був на пакетику, він також відклеюється. І я його наклею ось сюди на квадратик, щоб відмітити, що ми його зібрали. Надіюся, вам сподобалася ця нова колекція. І на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім пока!